А я й не знала, що готові чебуреки можна заморозити, а потім розігріти у мікрохвильовці і одразу їсти. Так що сьогодні готую впрок. На вісім чебуреків беру двісті п'ятдесят грамів борошна, дрібку солі, три столові ложки олії, сто двадцять мілілітрів окропа і п'ятнадцять грамів батькиного самогона. Вимішую тісто до однорідності і залишаю відпочити у пакетику. А поки готую фарш із свинини, сала і цибулі. Додаю сіль, чорний перець та перемішую. Також беру хороший сир, саме сир, а не сирний продукт. Натираю на терці, а соковиті помідори нарізаю на дрібний кубик. М'ясний фарш змішую із сиром та помідорами. Ще присолюю і перемішую. На припиленій борошном поверхні тоненько розкатую п'ятдесят грамів тіста. Роблю рівне коло, викладаю начинку і формую чебурек. Далі обсмажую на рафінованій олії з обох сторін, охолоджую і заморожую. І коли ліньки готувати їсти, просто розігріваю у мікрохвильовці і смакую.